Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті сімдесят дев'ята доба протистояння ворожому вторгненню. В Україні вже ліквідували вісімдесят вісім тисяч російських окупантів, а руками гурту «Антитіла» вже поновлено сто автівок зе ес у. Благодійний фонд «Антитіла» віднедавна на чолі з музикантами гурту опікується ремонтом техніки. І тепер хлопці з однодумцями беруться за важку техніку у великих об'ємах і оголошують новий збір коштів на ремонт трофейної бронетехніки, здобутої підрозділами Збройних сил України для повторного її використання проти ворога.
Давай, давай, тисни, не згасай. Давай, давай, завойовуй сильніше. В лоні твоїх атак стаю вільнішим, і кожна нова хвиля окриляє. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок.
Допомагає Збройним силам України і співачка Славія. Морально підтримує їх. Так цього разу зірка виклала нарізку відео зі своїх виступів та розповіла, скільки їх було. У підписі до публікації співачка розповіла: тридцять плюс концертів на підтримку Збройних сил України. На кожному концерті ми вітаємо оплесками наших захисників так гучно, щоб нас почули герої, що у важких боях виборюють волю для своєї країни і відчули нашу підтримку. Бо ми є міцний тил.
Війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два. Війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна.
Війна, геть війна, це моя весна двадцять два.
За кордоном нині перебуває Альона Альона. У сторіс вона розповіла про зустріч з українкою, яка мешкає в Канаді.
І далі в мене зустріч на цій машині. До мене приїхала українка, яка живе в Канаді, і яка з Канади приїхала е, в Лос-Анджелес для того, щоб зустрітися зі мною і піти на концерт до мене, до Джері Хейл, до Коли. І ось сьогодні ми з нею зустрілися і зараз підемо їсти щось цікаве. Так, куди мене повели? Мене повели на фудкорт їхній. Ну, у них все якось так все виглядає, якщо чесно. <laughs> Ні, ну фрукти, согласна, ладно. Просто, щоб ви розуміли, це веганське яйце. Не дивуйте, що воно таке дивне, воно просто веганське. І це не гострий рамен. Ви почули, як він пахне. А це гострий рамен. Бачите, там воно червоне, от воно гостре. Я таке не їм.
Ну а зараз на паркет танців із зірками по-грузинськи запрошується пара Олі Полякової і Макса Єжова. Так, знову говоримо про них. Учора відбувся черговий ефір грузинських танців із зірками. Українська зіркова пара виконала картулі, народний танець Грузії. Журі і судді були просто в захваті від дійства на паркеті. У коментарях під дописом Олі в Інстаграм глядачі писали, що навіть не всі грузини можуть так виконати картулі. Оце картулі, оце Полякова! До речі, щоразу під час виступів Олі на паркеті грузини мають змогу збирати кошти на допомогу Україні через спеціальний ку ар-код на екрані. Голосувати також можуть і українці в Грузії, до чого співачка щоразу закликає. Ну а Леся Нікітюк закликає розслабитися. Вона, уявіть собі, випустила заспокійливу мантру для українців. Завдяки їй всі зможуть медитувати на перемогу України, загибель окупантів та повернення тимчасово анексованого Криму.
Я уявляю, що стою на березі моря.
На березі жовто-блакитного Чорного моря. В Криму, українськім Криму. Підходжу до місцевого і питаю: «Діду, а як пройти до Кримського мосту?» Він дивиться на мене і каже: «А як ти пройдеш, якщо він під водою?» Посміхнувся, сів на Хаймерса та й поїхав. Раптом я чую звуки повітряної тривоги і відразу входжу в транс. Тому починаю пиздити кацапів ще й на тому світі. А тепер я візуалізую, щоб зникла вся агресія, злість, ворожість, біда та лихо. Одним словом, я візуалізую, що просто зникла вся русня. Наша медитація підходить до кінця, як і вся друга армія світу.
Отже, про медитацію не забуваємо, медитуємо на перемогу і віримо у Збройні Сили України. А ще підписуємося на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ. Каст.